Благодійний фонд «Фортеця», засновником якого є Олександр Ференець, це одна з організацій в районі, де почують, вислухають і допоможуть. Діяльність фонду на теренах нашого району розпочалася в березні цього року. За цей невеликий період своєї роботи тетіївчани вже змогли неодноразово відчути надійне плече благодійників. Проекти, програми, які втілюють у життя за допомогою фонду, актуальні і потрібні нашим людям.
Протягом цього періоду зроблено чимало добрих справ. Зокрема, це допомоги на лікування, адресні допомоги, омолодження фруктових садів на території шкіл району, допомога районній центральній бібліотеці, допомога людям похилого віку. Наймасштабніший проект, який ми здійснили до дня святкування Дня міста, це збудували дитячий майданчик в центральному парку, який став окрасою міста і, мабуть, візитною карточкою. Головне, щоб жителі міста на довгі роки зберегли те, що було зроблено для них на дитячому ігровому комплексі, і цінували ту грандіозну роботу, яку було проведено. Благодійний фонд фортеці надалі продовжує свою роботу. Зокрема, найчастіше до нас люди звертаються за безкоштовною юридичною консультацією. Також робота фонду спрямована на допомогу діткам, малозабезпеченим сім'ям та багатодітним сім'ям.
Фахові юридичні консультації доступні для соціально вразливих верств населення, адже є безкоштовними. Прийом громадян в офісі фонду «Фортеця», який знаходиться в приміщенні Укрпошти на другому поверсі, проводиться щовівторка і щочетверга. В інші дні спеціалісти фонду проводять особистий прийом громадян у селах району. Діяльність фортеці спрямована на покращення життя соціально незахищених верств населення, підтримку сімей, що опинилися в складних життєвих умовах. В планах благодійного фонду і надалі з користю працювати на благо тетіївчан.